Нагрудний знак за оборону Донецького аеропорту вперше вручили легендарним кіборгам. Нагорода заснована Міністерством оборони за підтримки волонтерів і благодійників. Це подяка бійцям, які неймовірними зусиллями утримували важливий плацдарм, так і не скорившись ворогу.
Мы восстановили тот принцип, что никто не забыт, ничто не забыто. Мы думаем, наградим всех, кто погиб, кто участвовал в защите Донецкого аэропорта. Ну, в этой награде еще есть самое главное, не, не будет случайных людей. Здесь будут только награждены те, кто реально участвовал на передовой, с оружием в руках защищал Донецкий аэропорт.
Ще свіжі спогади про ті події. Вся Україна слідкувала за хлопцями, які у напівзруйнованих терміналах, де не витримував метал і бетон, під шквалом вогню, робили неможливе.
Каждый день бои, особенно ноябрь-декабрь месяц туда, вот, это было просто постоянные артналеты, постоянные бои. Э, Сам терминал, вот эти позиции под Спартаком, Опытное, Пески, м, не было ни минуты отдыха просто. И ребятам просто ничего не оставалось, как вот это товарищеское плечо, взаимовыручка, оно помогало просто выживать в этих условиях.
У кожного з нагороджених своя історія. Військовий медик Галина Волосячик втратила на війні чоловіка. А ось Андрій Тимофєєв уже за віком не підлягав призову. Проте доброволець просто на передовій навчав бійців коректувати вогонь і стріляти з гармат.
Не было такой задачи выжить. Была задача уничтожить противника. Все.
Переломный момент после Иловайска, после вот этих отступлений, именно аэропорт сыграл свою решающую роль в том, что мы остановили врага, и он дальше не пройдет.
Вони першопрохідці. Коли наша армія ще не була такою сильною і оснащеною, наші вояки продемонстрували всьому світові, що готові стояти за рідну землю до останнього. Тому для кожного із них ця нагорода особлива.
І от після смерті чоловіка я продовжую виконувати свої обов'язки, продовжую робити його справу, можливо, в якійсь мірі.
В принципе, у меня э, уже много наград и советских, и, ну, это, наверное, самая такая сильная награда.
Можливо, ну, більш як пам'ять залишиться. А якогось такого там воно. Ну, ми не за нагороди всі воюємо. Це можна запитати, мені здається, любого, ну, військового, який тут, і він вам теж саме скаже, що, ну, нагородили, то нагородили, буде пам'ять.
Нині не всі отримали відзнаки. Хтось лікується у госпіталі, а хтось виконує бойові завдання в зоні АТО. Втім, організатори запевняють, нагороди обов'язково знайдуть своїх героїв. Володимир Кухарський, Володимир Стройков, Час Че.